За січень 2026 року було вивезено силами КП «УАШ» близько 1600 тонн снігу. Після того, як завантажили сніг, ми вивозимо його на спеціально виділені майданчики. Сьогодні вивозили сніг з вулиці Параджанова біля садочка, потім вулиця Грушевського біля садочка. Проводимо роботи по вулиці Корольова, розчищаємо зупинку трамвайну. В даний випадок приїхала бригада з механізмом, з міні-навантажувачем і людьми. Розчищається зупинка, вантажиться сніг на самоскид. Такі роботи проводяться щодня з 8 до 17:00. На сьогоднішній день ми не вивезли центральні вулиці, тому що випала велика кількість снігу за останній тиждень, включно. Ми силами КП «УАШ» не встигаємо фізично його вивезти. І є такі ще заявки, як дитячі садочки. Ми заїжджаємо, розчищаємо для того, щоб можна було завести туди харчування. Якщо ми сьогодні не встигаємо вивезти по вулиці Бердичівській, то завтра бригада заїжджає, дороблює і переїжджає на інший об'єкт.